Радісні миті зустрічі породіллі та довгоочікувана виписка з пологового будинку. Ось татусь нарешті бере новонароджену донечку, щоб врешті показати їй свою домівку. Та за святковою зустріччю стоять нелегкі пологи та кропітка праця лікарів Луцького пологового будинку. Для них, кажуть, найважливіше, щоб породіллі почувалися комфортно та отримували тільки найякісніші послуги. Тож докладають для цього максимум зусиль. Щоправда, війна внесла свої корективи.
Багато речей і логістично, і матеріально вже поставити, і доставити, і закупити неможливо, тому що, враховуючи, що пологовий будинок працює по програмі медичних гарантій і має договір з ес ес у, і добросовісно виконує всі умови.
А це означає, що увесь супровід вагітності, пологів та післяпологового періоду пацієнтки отримують безкоштовно.
Безумовно, ну, там, де ми шиємо, то певні лампи вже такого освітлення не вистачає і додаткове освітлення.
Тому наявність сучасного обладнання вкрай необхідна для лікарів. А серед потрібного чимало. Тож лікарі звернулися до благодійних організацій, і Український фонд благополуччя дітей зумів допомогти.
Було звернення від закладу до наших партнерів німецької організації Child Fund Deutschland, з якою ми співпрацюємо також двадцять років, і ще швейцарська організація Terre des Hommes, які фактично на початку війни вони збирали кошти для допомоги Україні. І тому, коли прийшов запит, наші німецькі партнери сказали, що є можливість підтримати.
Регіональний координатор оглянув Луцький пологовий будинок. Разом з лікарями визначили пріоритетні потреби і врешті закупили обладнання на понад два мільйони гривень. Це й роздаткові одноразові інструменти, і чимало сучасного устаткування для пологових залів та операційної.
Це і сучасні парові стерилізатори автоматичні, це і сучасні голки, це сучасне приладдя для надання спінальної епідуральної анестезії, це і сучасний електрохірургічний коагулятор, який допомагає під час операції правильно розріз зробити з мінімальною кровоточивістю.
Саме коагулятор, каже директор медзакладу, чекали вже давно. Окрім того, цінними для лікарів є пересувні лампи.
Там з комплектом функціоналу, який допомагає, коли ми оперуємо, вибирати навіть освітлення, гамму освітлення і при яких операціях. І прерогатива те, що вона має автономне ще забезпечення, тобто акумулятор, і дозволяє, коли світла зовсім немає, а ми її брали з тим і просили з тим, що в нас операційне навіть ще є в підвальному приміщенні, тобто в укритті, що якщо не буде електрики і буде проблема з постачанням, вона може автономно працювати без виключення чотири години.
Серед нового і реанімаційні столики.
Забезпечує дитині комфортні умови, поки проводяться їй реанімаційні мероприємства. Одна з умов безпечної реанімації – це підтримання оптимального температурного режиму дитини приблизно тридцять шість і п'ять до тридцяти семи і п'яти градусів.
Колектив закладу таким дарункам неабияк втішений.
Хочу вам на згадку подарувати Ну, таку подяку від нас.
Наявність і можливість оновлення обладнання – це завжди позитив і, відповідно, забезпечить якісне надання послуг.
Тепер у Луцькому пологовому будинку породіллі отримуватимуть ще якісніші послуги. Тут, до слова, щороку народжується близько двох тисяч немовлят. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.